She get whatever she want. She get that new Saint Laurent. I can put that money on her arm, and I can get the record with the charm. I found you, girl, I like being around you. Feel like Kanye, I'm bound to. Shawty, if you down, I'm down.
Ось і остання серія серіалу. Поліція приїхала швидко та швидко схопила Саймона. Звісно, він хотів захищатись, але ніхто йому не дав, його швидко схопили. Ось ми тебе схопили. Відійдіть, ми зараз заведемо зараз машину. Сподіваюся, операція пройде успішно і все буде добре. Ага. Так. Це дуже важко, я знаю, тому випий, будь ласка, води. Ось. Тримай. Дякую. Мені повідомили, що його зловили, та він зараз сидить, поки чекає до суду. Буде суд? Ну, звісно, як тут без суду? Тут його треба посадити. А що це за місце, в якому мене він закрив? Він там жив. У нього не стало рано батьків, та він втік з дитячого будинку. Ого! Да, тому в нього такі проблеми з психікою, і він почав жити там. Щоб якось виживати, він почав вбивати людей. Що? Людей? Да. Харчуватися ними, як би це гидко не звучало. Так, в палату його. Що сталося з ним? Як пройшла операція? Успішно пройшла, з ним все буде добре, але йому треба відпочинок. Зараз ми його поведемо в палату, там відпочине. Да? Що з ним? Пішли в палату. А він довго буде спати? Не знаю, йому треба відпочинок. А в нас є справи. Які справи? Нам треба піти, все розповісти і нам назначить суд, коли він буде. Треба розповісти все, що було, да? Да, тому нам зараз треба поїхати. Вибач, побудь з ним, будь ласка, ми поїдемо. Як коли зможемо, то ми швидко вернемося. Так що все. Не переживай, все буде добре. Добре, удачі вам. Дякую, все. Пішли. Так, зараз я хочу послухати вашу історію, що сталося. Все детально. Я буду записувати, тому, будь ласка, сильно не спішіть. Добре.
Так, ну все, можете починати. Сталося так, що я собі спокійно жила і я просто пішла спати. Вночі я почула якийсь скрип, але не звернула уваги. Потім хтось мене сильно вдарив, та я вже нічого не пам'ятаючи, проснулася в тому місці. Він мені угрожав, і в нього взагалі в домі було багато ножів, лопат і тощо. Схоже, це не перший раз, коли він когось покалічив, а саме хуже вбив. Да. А ще ми знали, що у нього ззаді є кладбище. Він там жив, оказується, і вбивав людей. Ніхто не думав, що він такий дивний, бо в школі він себе нормально, адекватно поводив, але, звісно, був інцидент. Він себе трохи дивно зі мною повів. Але я думала, що це просто в нього був поганий настрій. Але, як ми зрозуміли, в нього проблеми з психікою. Да. Тому я не знаю. Його треба, напевно, десь заточити. Хоча б до психлікарні. Угу, да. Ми якраз вирішуємо це питання, ми хочемо його закрити в психлікарні, але ще має провестись суд спеціальний. Так що да. Шановний, можете, будь ласка, підійти до нас? Ох, що таке? Ви вбивали людей? Це не ваше діло. Не ваше. Ще яке наше? Не ваше. Я вам зроблю велику помсту, якщо ви звідси вийдете. Судячи з ваших вбивств, напевно, ніколи. Угу. Побачимо на суду. У вас нема доказів. У нас є усі докази. Ви будете тут гнити до життя, до кінця вашого життя. І це факт. До суду. Так, вітаю вас. Ви потрапили у суд. І сьогодні в нас буде роз'яснення ситуації. Так що, будь ласка, можете починати розповідати, ми вас слухаємо. Ага, ми послухали всю ситуацію. Тепер можете ви говорити. Якби вона сама пішла до мене, такого б не сталося. Угу. І це ваші аргументи? Да. Тобто ви згодні з тим, що ви зробили? Ну. Угу. Ну, тоді тут все зрозуміло. Ну, бачите, ви сам весь згоден. Тому, думаю, тут все зрозуміло. Ага. Ну, Да. Тут все зрозуміло. Перемагає у нас Вікі. Міс Вікі. Срок у нас, ми посадимо його в тюрму психушку. Ми ж не знаємо точний срок, але він буде там дуже довго. Тому що у нього ще були другі вбивства, тому так. Зараз, будь ласка, можете бути всі вільні, крім Саймона. Місяць по тому у нас все було добре. Друг Кайла вилічився, і ми почали разом чотирився гуляти. Ми дуже разом зблизилися і чудово проводили наш час. Давай, побий рекорд.
Давай, давай.
Давай, Кайл.
Давай.
<laughs> Давай, Кайл.
Да.
Давай, давай. Ура, я побив свій рекорд. Молодець. Далі ми пішли в кафе. Ми дізналися, що друг і сестра Кайла почали зустрічатися. Спочатку Кайл був злий, але потім прийняв і навіть був радий. Потім якось ми ще гуляли, але ми відійшли на лавочку. І тут сталося таке. Знаєш, Вікі, я тобі хотів признатися, ти мені давно подобаєшся. Справді, це взаємно. У нас було все взаємно, і ми були дуже раді цьому. Всі разом добре проводили час і наше літо. Доброго дня, я спеціаліст, який буде займатися з вами. Прошу себе спокійно поводити. Я всього хочу вам допомогти. Добре, добре. Я не проти, але можете принести мені води? Щось дуже горло пересохло. Добре, зараз. Який все-таки я розумний. І поки вони всі думають, що я тупий, це не так. Ха-ха-ха. Вони отримують помсту.